Ну, очевидно. Та? Або та сама розмова Портнікова з Каспаровим, коли Віталій провокував Каспарова і змушував його дуже тривалий час вимовити дуже просту словосполуку – капітуляція Росії. Каспаров не зміг це зробити. Вони не можуть вимовити таку просту річ, як капітуляція Росії. А це єдина умова можливості виживання і для росіян самих, і для нас. Тому що лише капітуляція нацистської Німеччини створила умови дуже тривалого процесу перетворення Німеччини на ліберально-демократичну країну. Якщо Росія не капітулює, якщо Росія не буде переможена, то ж в них нема нормального майбутнього, і в нас також. І помилка в чому? От я повертався, я казав про свою помилку. В нас дотепер є люди серед нас. Я не кажу про, ви кажете про німців і поляків, там, чи французів і британців. Та ви спитайте в соціологічне опитування там, пересічних українців, якщо тільки воно буде щирим. Що насправді всі от тепер вважають росіян ворогами? Ні. Дуже багато людей, які так не вважають. Вони теж живуть в ілюзіях, що це якийсь злий Путін, що це якісь буряти прийшли нас вбивати, або чеченці. Це брехня. Це все фарш імперії. Їх перетворили, цих бурятів, чеченців, на інструменти імперії. Тепер північних корейців перетворюють. І так само перетворять наших дітей на тих територіях, які окупують, і будуть вбивати вже естонців і молдаван, або грузинів і поляків. Це сутність цієї імперії. І там йдеться не про російське етнічне походження, а про цю ідентичність російську, абсолютно збочену і викривлену. І Каспаров, не будучи етнічним росіянином, будучи начебто головним ворогом режиму, але він зв'язати ці два слова капітуляція Росії не може, тому що він імперець.